Бур'ян до пояса, занедбана територія та недобудована багатоповерхівка. Це сьогодні. А ще чотири роки тому людям обіцяли новенькі квартири, дитячий майданчик та сучасний паркінг. Навколо довгобуда залізний паркан, за ним київська охорона. Одразу на територію не пускають, питають дозволу телефоном.
Сейчас я позвоню. Если
Зрештою відчиняють, заходять подивитися на вікна своїх недобудованих квартир і рівняни. Розповідають, цей будинок мали здати в експлуатацію ще дві тисячі восьмого року. Доти все йшло за планом. Коли ж багатоповерхівку звели на сімдесят шість відсотків, будівництво зупинилося. Як виявилося, управитель фонду фінансування будівництва «Трансбанк» на межі банкрутства. А на той час генпідрядник, компанія «Сибінвестград» вже продала рівнянам сорок сім квартир. Люди залишилися і без грошей, і без житла.
Я бы хотела, чтобы наша власть обратила внимание на этот памятник архитектуры, потому что люди, мы пострадали не только материально, но у нас забра- забрано и здоровье за все эти годы. Вот я, допустим, я продала трехкомнатную квартиру, и мне обещали, что, что я буквально через четыре-пять месяцев вселюсь в квартиру.
Наразі кредитну заборгованість «Сибінвестграду» переведена Укрексімбанку, у котрого тепер і майнові права на квартири.
Коли передавалася е, кредитна заборгованість е, в акціонер... е, в ПАТ «Укрексімбанк» міста Києва, е, разом е, з тим кредитом проблемним е, передали тринадцять квартир, які фізичні особи оплатили стовідсотково. На сьогоднішній день ми е, зверталися до суду. Е, справа е, ну, поки що на місці, е, жодної квартири з іпотеки не вивели.
Нині власники квартир в недобудованій багатоповерхівці вкотре штурмують обласних чиновників. Держслужбовці запевняють, тримають все під контролем. Люди цьому не вірять.
Є досить велика різниця між двома поняттями: тримати це під контролем і діяти. Тримати під контролем це можна двадцять років, тридцять років. Я от теж тримаю це під контролем.
Щоб добудувати багатоповерхівку, треба десять з половиною мільйонів гривень та чотири місяці часу. Однак робота відновиться тільки тоді, коли компанію «Сибінвестград» визнають банкрутом і з'явиться інвестор, каже голова товариства Рівненської М Ж К Сергій Пандрак. Саме ця проектно-будівельна організація є замовником будівництва.
Вже відбулося два судові засідання, призначений арбітражний керуючий. Значить, буде компанія СІП визнана банкротом, виявлені всі, все його майно і активи і продані цим арбітражним, арбітражним керуючим.
Сергій Пандрак додає, щоб розв'язати це питання, за дорученням президента створена спеціальна робоча група. До неї увійшли представники від Рівненського М Ж К, Укрексімбанку, очолює її заступник голови облдержадміністрації Володимир Новак.
Остання робоча комісія, яка була, Укрексімбанк запропонував провести оцінку самого майна, яке є там у будинку, і провести експертизу. Експертиза вже закінчена. Ми планували зустрітися ще в кінці прошлого місяця з ними, тобто давали їм таку пропозицію.
Від їхньої сторони була пропозиція зустрітися після десятого червня.
Тепер планують зустрітися з представниками Укрексімбанку наступного тижня. Тим часом власники квартир на Gagarina чотири сподіваються, що ці сходини проллють світло на правду. Якщо ж ні, обіцяють перейти до радикальних дій, перекриватимуть трасу Київ-Чоп.
Якщо ми не можемо на, ні- на неї стати і перекрити дорогу, ми можемо сміло ходити по пішохідному переходу туди-сюди і тим самим зупинити рух транспортних засобів, тих вболівальників, які будуть їхати на Євро, на Київ, на Харків, на Донецьк.
Анна Махно, Анастасія Волчук, Юрій Кобів. Новини Рівного.